У світі позолочених дзеркал і мерехтливого світла свічок, де струни і клавесин плетуть драматичну історію, ми зустрічаємо чотирьох молодих жінок. Кожна з них збирається вирушити в подорож, театральну виставу, щоб розкрити силу, яку вона носить в собі. Коли ворожилка ніжно вкладає квіти в їхнє волосся, ми бачимо їх справжнє обличчя, що відкривається в м'якому світлі. Одна з них має викличний блиск в очах, інша – тихі сльози, що котяться по щоках. Третя дивиться з широко розкритими очима, сповненими наївності, а четверта посміхається своєму відображенню, загубившись у самозамилуванні. Вони всі такі різні, але пов'язані спільною долею. Кожна з них носила в собі імператрицю, але кожна мала розкрити її по-своєму. Їхні історії ось-ось почнуться. У великому бальному залі, освітленому свічками і обрамленими золотими дзеркалами, ми бачимо різні грані жіночності, кожна з яких віддзеркалює карту Таро імператриці. По-перше, це груба дівчина. Коли чоловік занадто наполегливий, вона відмовляє йому різко і чітко. Її прямота – це не грубість, а сила. Інший чоловік, спостерігаючи здалеку, відчуває потяг до її чесності. Він бачить у ній імператрицю, символ землі, міцну, родючу, яка винагороджує лише справжні зусилля. Потім ми зустрічаємо наївну дівчину, зачаровану оповідками поета про дива і подорожі. Її довірливість – це не дурість, а чистота. Вона надихає поета бути гідним її віри, бути справді чесним. Вона уособлює імператрицю як весну, що приносить надію, оновлення і обіцянку нового початку. Кожна дівчина по-своєму втілює силу і грацію імператриці. Потім з'являється зациклена на собі дівчина, яка милується своїм відображенням. Вона зустрічає свою другу половинку, чоловіка, який так само закоханий у власний образ. Спочатку вони змагаються, намагаючись перевершити одне одного, але незабаром вони починають бачити одне в одному себе. Її любов до себе стає основою для справжнього партнерства, розкриваючи іншу грань імператриці. Це як золото, блиск, який посилюється тільки тоді, коли ним діляться. Це показує, що любов до себе – це перший крок до справжньої любові до іншого. Уявіть собі кімнату, залиту світлом свічок, золоті дзеркала, що відбивають театральні оксамитові штори. Чотири молоді жінки сидять навпроти ворожки. Кожна з них сподівається зазирнути у своє романтичне майбутнє. Одна з них жорстка, інша легко плаче, третя м'яла і наївна, а остання повністю занурена в себе. Щотижня вони приходять сюди, шукаючи відповіді про кохання, але завжди йдуть ще більшою кількістю питань.
А потім одного дня стається щось чарівне. Вони приходять на сеанс, але цього разу в їхньому волоссі таємничо розквітли квіти. Сильна дівчина носить яскраву червону розу, сльозлива – чисто білу лілію. Наївна дівчина має просту веселу маргаритку, а егоїстична – рідісну і красиву орхідею. Ворожка посміхається і відкриває одну карту – Імператриця. Вона каже їм: «Ви прийшли сюди в пошуках любові від інших, а замість цього ви відкрили її в собі. Тепер любов, яку ви отримуєте від світу, є лише віддзеркаленням краси, яку ви вже маєте». Імператриця – це не одна карта, а тисяча облич жіночності. Кожна з них розкрила своє власне. Ідучи вперед, осяяні золотим світлом, вони несуть в собі спадщину імператриці, вічну силу, яка живе в усіх нас. Як виглядає ваш внутрішній сад? Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше подібних історій.